Визначився, що я хочу бути розробником. Ну, типу, мені подобається е, те, як щось виглядає, як я можу це сам зробити, як я можу це імплементувати і реалізувати. Ось мені було цікаво, як, як виглядають вебсайти, як вони працюють, типу, як це все можна зробити. Бо я коли працював, у нас сайт був просто piece of shit. <laughs> І, типу, е, ну, я такий, а хіба важко, ну, типу, взяти і зробити по-нормальному? І я коли це себе запитував, я такий, а я міг би це зробити? От мені хватило б там змоги це зробити. І якось я так себе ну, ставив такі питання до себе. І от вони мене, типу, більше, більше наближали до, до розробки.
Прикольно, прикольно. А ти бачив людей, які хотіли в I T, тому що там гроші, не знаю, можливо, в тебе є якісь е, друзі, знайомі, які: "Микола, ти вже працюєш, ми теж хочемо, там зарплати великі".
Е, та просто кажуть, типу. <laughs> Да, ну, було б класно, але е, прям щоб хтось сильно хотів, був вмотивований там зайняти іншу I T спеціальність, то е, в мене таких останнім часом запитів не було поки.